Всім привіт! Ну, давайте, оскільки ви питаєте, спробуємо подивитися з вами, що там відбувається на Курщині. Хоча не знаю, подивимося, що нам скажуть карти. І так, що відбувається очима України зараз в Курській області, зокрема в напрямку Суджі? Що там відбувається очима нашого Генштабу? Що відбувається на Курщині? Сонце, ну, яскраві дії, впевнені яскраві дії щодо нанесення помсти, вищий суд і правосуддя. Таке воно правосуддя. І, до речі, ще знищення певного ресурсу як мета. Тут у нас є Верховна Жриця одразу, вона нам доповідає про те, що тут є таємний план, і викликаний він ну, не дуже приємними обставинами, бо тут є четвірка мечів, дев'ятці жезлів, тобто неможливістю десь себе захистити або для створення певного відволікаючого моменту. Бо четвірка мечів – це карта слабкості, а дев'ятка жезлів – це захист або свої кордони. Удар. Удар сили, бо є сила, помірність, трійка жезлів і карта башня. Ну, я думаю, що оскільки тут, ну, башта намальована, це загалом намагання їх, ну, зломити, влаштувати їм таку доволі неочікувану ситуацію, проте це готувалося на протязі, ну, доволі довгого часу, протягом. Є трійка жезлів, це ще, мабуть, ще щось готується, бо трійка жезлів має на увазі, що було, є і буде. Якісь руйнівні дії. Як можна описати те, що з нашого боку відбувається зараз на Курщині? Що ще можна сказати? Ну, для дому, четвірка жезлів для дому, паж кубків і лицар кубків, інформаційна, інформаційна складова, в тому числі для того, щоб підняти нам настрій. Лицар мечів – це карта нападу та агресії, смерть і дев'ятка пентаклів, і винищення певного ресурсу для ворогів. Дурень – це певні неочікувані дії, дії, які викликані ем, створенням таких обставин, яких ще до цього не було, хоча ж, ну, були, але, можливо, тут саме новизна саме в тому, хто приймає в цьому участь. І це також створення певного хаосу.
З планами на майбутнє. Тут є ще якісь плани на майбутнє, саме на подальші дії. Ну, паж мечів – це як розвідка або такі провокативні дії для дестабілізації ситуації, оскільки є двійка пентаклів. Десятка мечів. Ну, насправді це доволі амбіційні цілі, які поставлені, бо десятка мечів і король пентаклів дотягнутися до когось такого, хто не хоче програвати, і його трошки так голочками потикати. Ну, давайте так, наскільки зараз наші в Генштабі вважають, що ця операція йде успішно? Наскільки наші зараз задоволені ходом того, як йде ця операція? До речі, тут і керівництво, вище керівництво, бо король кубків, юстиція, король мечовий і закохані. Ну, згідно планів, згідно обраного маршруту, бо згідно того, як домовлялись, ми, ну, мечовий король, тут це, відповідно, військове керівництво. Ну, це пошук нового шляху. Це пошук нового шляху, це стратегія, така певна стратегія для того, щоб вийти з глухого кута, скажу так. Намагання вийти з глухого кута, бо тут є вісім кубків і двійка мечів. І королева мечів, це військ-, військові дії. Ну, давайте запитаємо з точки зору росіян. А що там росіяни? От зайшли на їх територію зараз. Що там росіянські командуючі? Як вони це сприймають? Що вони думають з цього приводу? Ну, вони думають про те, рицар, лицар кубків, королева пентаклів, наскільки в е, країні королева пентаклів це ще може саме їх землю показувати, наскільки це здобуде високого розголосу. І тут намагання закрити на це очі, бо двійка мечів, або намагання ще не дати пройти.
І тут є вогонь або ідеї для того, як це зупинити, як не дати цьому розвитися. Диявол. Ну, це незручна ситуація, звісно, це коли поставили раком. Що думають про це російські військові зараз, ті, хто керують там напрямком? Що вони думають про ситуацію в Суджі, да, в Курській області? Що вони думають? Вони думають, що це послання саме від нашого керівництва до їхнього керівництва, бо це паж кубків, наче як запрошення до перемовин. П'ятірка мечів вважає, що десь обісралася, бо королева жезлів тут і карта страху, трошки було неочікувано, дійсно. І ще якісь внутрішні проблеми, бо тут гобліни саме ті, які проживають там. Ну, я маю на увазі ті, які не є вихідцями з України. Тут вони трошки чвари, в них якісь проблеми, трошки є проблеми. Боротьба зі складнощами, трійка мечів можуть бути постраждалі. Місяць приховування інформації. А ще, до, до речі, дуже гарно працює ІПСО. Ну, так кажучи, тут сімка пентаклів, десятка мечів, погане підготування в них було. Оце, що вони думають, бо в них було погане підготування. Десятка мечів за сімкою пентаклів. Це те, що ну, вони або там десь прогавили момент знищення своєї оборони, або її там просто взагалі не було. І що це може мати певний розголос, бо королева кубків. Що вони планують робити зараз, росіяни? Що вони планують робити на Курському напрямку зараз? Що росіяни, російські військові там планують робити? Ну, зараз є дуже маленьке вікно часу, дуже маленьке вікно часу, бо вони зараз вісім пентаклів, четвірка пентаклів і шістка пентаклів беруть десь допомогу. Об'єднання, тобто хтось зараз буде туди підтягуватись, там, ну, бо хочуть наносити відповідні удари. Тобто тут зараз ситуація така, що зараз безпосередньо в цій точці, от зараз, котра в нас година? двадцять перша година, десятка жезлів, їм важко, але вони везуть певний ресурс. Вони збирають певний ресурс, вони десь беруть підкріплення, і вони туди акумулюють найбільшу кількість ресурсів, яку зможуть десь відтягнути. Можливо, в цьому і був задум. Ну, тут таке, але ну, на зараз вони саме по колісниці, незважаючи на те, що важко, складно, але вони саме військові дії якісь планують, як напад, можливо, ще з авіації, бо тут саме Орел, і можуть наносити удари в тому числі. По колісниці це карта війни, і для цього вони зберуть зараз ресурс там.
Давайте так, а що у вищих кабінетах російської влади зараз думають про ситуацію на Курщині? Чи їм вже все одно, чи буде там ка ен ер? Хоча, ну, така не дуже влучна назва, бо перекликається з Китайською Народною Республікою. Треба робити КУРНР. Курська Народна Республіка. КУРНР, так, щоб вже була унікальна назва. Давайте запитаємо, що там думають зараз в високих кабінетах Кремляді, що вони там думають про ситуацію на Курщині. Ну, що це маленька ситуація, королева мечів, паж пентаклів і туз мечів, що вони зараз з нею впораються рішучим відповіддю, рішучою відповіддю через туз мечів. Ну, будуть е, голосніше вити про те, що вони все зробили, а п'ятірка пентаклів, це вони нам, мабуть, хочуть влаштувати. Ні, ну, тут все одно є певний розпач. Не дуже так і багато ресурсу в них, і певний розпач все одно є. Але вони впевнені в силі своїй, що вони зможуть робити удар у відповідь. Тут є смерть, п'ятірка жезлів і король пентаклів. Я так розумію, що керівнику саме дуже важно, важливо зараз придушити саме зі сторони оцього зброду, що проживає на території цієї недокраїни, придушити за картою смерть будь-яке протистояння або воплі знизу. Загалом зараз, як от керівництво типу Путін, а, там, Білоусов оцінюють стан речей на Курщині. Дев'ятка мечей, ну це трохи нажаханість, але протистояння. Протистояння по сім, по сімці жезлів – це готовність дати відсіч по правосуддю, тобто відсікти, відсікти, дати цей удар у відповідь. Дев'ятка пентаклів виявилася сімкою кубків. Вони вважають, що їх наобманули трохи, бо ресурс, який було витрачено на ту територію, мабуть, для того, щоб будувати якісь укріпрайони, або для того, щоб там забезпечувати саме непохитність кордону, це виявилось ілюзією, бо є сімка кубків. Ну, трошки там десь хтось щось підвкрав. Бо дев'ятка пентаклів – це також карта власних коштів. Можливо, хтось щось привласнив. Вісімка жезлів, ну, будуть розбиратися вже ну, потім, по факту. Зараз мають ситуацію, яку треба розгрібати зараз. Бо вісімка жезлів – це наслідки подій, які стаються раніше, ніж ти планував, або ти не хотів їх зараз. Трошки м- Піджимає десь там, але акумулюють сили, бо є сила, шістка кубків і закохані. Вони розуміють проблему, яка має ноги з минулого, тобто там, де були прийняті неправильні рішення, і вони, на жаль, але вони можуть зробити висновки з помилок, які були, і зараз будуть акумулювати сили для того, щоб приймати рішення. Я так розумію, що вони будуть зараз приймати доволі неочікувані рішення і посилювати там напрямок. Або доєднувати когось ще туди. Бо є трійка пентаклів, це карта колективного труда. Тобто вони можуть приєднати, там були Ах- Ахмат, які дуже так потужно відступили. Але тут ще когось туди, бо приймаються рішення, ще може бути певні обговорення. А отут саме дурень – це планування якоїсь відповіді. І вона, є паж жезлів і карта сонця, вони хочуть показати саме для того, щоб ще феєрично показати свій результат. Тому наразі часу дуже мало, але я впевнена, що наше керівництво ситуацією володіє. Все, так що це до Москви ми зараз не йдемо. Це локальна операція. Давайте ще спробуємо спитати, наскільки це взагалі вдала стратегія з нашого боку. Наскільки це вдала стратегія відволікання уваги з нашого боку, наскільки це правильне рішення. Паж жезлів – це низька ефективність, але туз мечів – це холоднокровність, і дев'ятка кубків, і туз кубків чисто з емоційної точки зору. До речі, ще є перспектива певна по сонцю, тобто воно, можливо, в подальшому воно призведе до певних результатів. Хоча і четвірка мечів все одно карта слабкості нікуди не дівається. Туз мечів – це удар, це рішучість є. Дев'ятка кубків і туз кубків – це емоційне задоволення саме від того, що ти можеш це зробити, від певної здобичі, яку ти отримав. Тому тут плюс з цього є. Але там, ну, четвірка мечів ще може казати, що потрібний буде час на відновлення. І давайте ще подивимось з вами, чи зупинить українська армія просування росіян в Донецькому напрямку, бо щось вони там дуже завзято просуваються. Чи зможуть наші зупинити росіян там в Донецькому напрямку? Та зможуть. Тільки що імператриця, сонце і сімка мечів хитрощі через хитрі методи зупинять. Коли? Ну, коли я вам не скажу. Давайте запитаємо інакше. Чи вийде в росіян взагалі окупувати всю Донецьку область в адміністративних кордонах? Чи захоплять вони всю Донецьку область в наших адміністративних кордонах?
Сімка кубків – це ілюзія, це фантазії і ілюзії, а за ними йде смерть. Оці а, бредні сумасшедшого, вони закінчуються. Бо смерть забере всіх росіян, всіх окупантів. І тут сімка жезлів – боротьба. Боротьба, десятка мечів, багато полеглих і прикра новина якась буде, бо є дурень. Не так станеться, як вони собі гадають, так що ні. Тільки за щоку вони захоплять. Але зараз те, що вони просуваються, взагалі серце від цього крається. Тому тримайтесь, рідненькі, ті, хто можуть, краще побережіть себе десь, особливо з дітьми, будь ласка. Хоча я вас розумію. А саме росіян. Саме росіян, що там чекає? В їх амбітних планах захопити Донецьку область, все, що там чекає росіян, що ще там чекає росіян? Україна буде наносити правосуддя хитрим методом, якісь хитрі підступні методи. Україна імператриця з правосуддям. Буде вершити правосуддя. Саме росіян, окупаційну армію на Донецькому напрямку, тих, хто зараз намагається там просуватися, яка загальна доля їх там спіткає? Що їх там загалом чекає? Ну, поки ще буде певна радість, бо є туз кубків, я так розумію. І далі вісімка кубків, відхід. Ця зміюка буде, бачите, відповзати. П'ятірка кубків – це розлиті або наляка... налякані ще можуть бути чимось дуже таким а, агресивним, якимось руйнуванням їх планів. І ріки крові, і башта. Ну, чесно кажучи, читаєш новини і думаєш, що і там росіяни просунулися, і там росіяни просунулися, але ж, бачите, карти постійно кажуть одне і те саме, що їх там чекає дубця. А давайте взагалі спитаємо, чи маємо ми зараз гарну військову стратегію, безпосередньо зараз, чи вдала в нас військова стратегія, чи маємо ми гарний військовий план для відвоювання наших територій? Ну, у нас немає єдності, на жаль. П'ятірка жезлів – це відсутність єдності або ще боротьба за ресурси, бо п'ятірка жезлів – це коли одному треба щось, бо тут шістка пентаклів, ну, це розподіл, розподіл, боротьба за те, як розподіляється ресурс. Шістка жезлів, ну, карта перемоги, звичайно, вона є, вона нікуди від нас не дівається, але от саме в нас немає єдності в, в нашому плані з приводу розподілу матеріального ресурсу, бо тут з цим є відверті проблеми. Зірка, сімка мечів і колісниця. Ну, в нас план, він є, е- і він доволі хитрий військовий план, підступний.
Дай Боже, щоб все вийшло, а ми в нього лізти не будемо. Бо тут зірка – це карта мрії, планів і планування, очікування на майбутнє і того, що необхідно здійснити. І це, ну, мрія, яка однозначно вона здійсниться через хитрі підступні методи, через нестандартні дії військові, бо є колісниця також, це карта атаки або нападу. Тому все ж таки я думаю, що все в нас буде добре. Головне, щоб нас ніде не продавили саме на дипломатичному корті. Все. Дякую вам дуже за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, будь ласка, бережіть один одного. Дуже-дуже вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. І окремо дуже дякую за ваші донати мені на картку, за мою роботу. Мені дуже-дуже приємно. Все, тримайтеся міцно, вас обіймаю. На все добре.